Вітаю на каналі Fun Modeling U A. Просили в коментарях зробити якби огляд на те, як я підготовлююся до друку, тобто наношу клей, цей повідон К тридцять. І, в принципі, складного я не бачу нічого, але покажу, раз людям потрібно. Ну, по суті, як я вже говорив і там, здається, писав під відео, що нижче сорока бажано, щоб відпустилась температура, а ще бажаніше, щоб була це якби кімнатна температура, тоді воно ідеально виходить. Але, в принципі, от нижче сорока і сорок також нормально. І наношу я, ну, точніше наливаю, потім розгладжую от такою багаторазовою якби ватною паличкою. Ось таким чином. Ну, в даному випадку мені трохи більше потрібно, ну, небагато, як ви бачите. Ну, іронізую, вона не багаторазова, просто я її багато разів використовую. Е- і мені нормально. Тут в мене вже така площина. Ну, і цього достатньо, приблизно там, де зона друку буде, якби моя, е, в наступному друці, ну, трохи більше, про всяк випадок. Е, далі, коли воно буде нагріватися, воно розтечеться і все буде якби окей. Е, поставлю на друк. При нагріві якби плівка більш плавно розтечеться, утвориться така, як потрібно, рівна, рівномірна, там випарується все лишнє. І я вже говорив, якщо ви бачите, що вже якби по краях утворюється, ну, зміна товщини, якби вже відбулася, ну, воно видно візуально, що там більше клею залишається, а там, де друкується, то вже його якби нема, тому що деталь зриваєте і клей якби відходить. То тоді я просто беру і шпателем якби здраю, або якщо вже прям простіше зробити, то воно розчиняється все в воді, знімаєте стіл, миєте, кладете назад, якби не проблема. Але я мию його досить рідко, мені достатньо просто зняти шпателем. Воно щухається досить легко. Якось так. Всім дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані. До зустрічі!